Що спільного між Черкасами, чотирма братами, аеропланом з моторчиком, Ігорем Сікорським і пано на нашому аеропорту? Це відоме про невідоме на телеканалі ВІККА. У 1900 році в одному із київських видань вийшло оголошення: 1000 рублів шукає для побудови аероплану власної конструкції. Той, хто позичить, матиме добрий зиск. Є. Касьяненко. Звісно, 1000 рублів 12-річному Є. Касьяненку ніхто тоді не дав. Хто ж цей Касьяненко? І нащо він просив ці гроші? На початку 1900-х років в Черкасах на Казбеті жила родина Касьяненків. Чоловік, дружина і четверо братів. Вчились вони у чоловічій гімназії, фото якої от зараз побачите. Але дуже, дуже мріяли про небо. У 1910 році четверо братів почали збирати аероплан власної конструкції. Гроші їм дав їхній батько, який був чиновником десь так середньої руки. Вони зібрали аероплан 31 серпня 1910 року. На одному із військових плаців вони запустили аероплан. За кермом був Євген, той, який буквально 10 років тому писав оголошення київській газеті. Да, аероплан піднявся всього-навсього на 4 метри і пролетів, не дуже багато, десь 50 метрів. Він впав, а Женя зламав ногу. Але вже через рік вони запустили ще один аероплан. Згодом, закінчивши навчання в чоловічій гімназії, брати переїхали жити в Київ, де поступили у київські виші. Згодом, уже напередодні Першої світової війни, в Черкасах разом з братами гостював відомий український конструктор Ігор Сікорський. І Ігор привіз з Києва власний літак, який брати запускали вже на митниці. Подейкують, що там катали декого із черкащан за певну плату. Троє із чотирьох братів проявили себе саме в моделюванні літаків. Але, на жаль, всі четверо були заарештовані, розстріляні і відіслані в Сибір. Період десь з 37 по 46 роки. А тим часом в Дахнівці є вулиця авіаторів Касьяненків. А в Черкаському аеропорті є мозаїка, якщо вона, правда, ще залишилась, де стоять брати, а позаду них аероплан з моторчиком. А це було відоме про невідоме на телеканалі ВІККА. Підписуйтесь і задавайте свої запитання.